Ніхуя.
Тобі третій глаз відкрили.
Пиздец, Ігор, тобі надо в цей Волсвен собі робить, блядь.
Мгм.
Будеш для них строить.
Ого.
Excellent.
Патрони не к добру. Скільки патронів, то не к добру.
Да.
Це, бачив,
А що тобі лучше було б, як у цьому Call of Duty, щоб тобі одному ружбойку, другому патрони?
Да.
дивився топ самих кончених ігор, короче, і там був цей симулятор концлагеря, типа стратегія.
Який ужас. Дай вгадаю.
І тобі <laughs> треба слідити, короче,
В смысле, що, єнот про Україну чи що?
Вона
за количеством газа надо следить, трупи прибирати.
Який ужас.
Я банув теж.
А що за красні челики?
Якісь нові враги.
Новенькі якісь. А.
Просрочення.
І сині ось є. О, сині на мене.
Кстати, у них пушки в
Блядь, серйозно, я опять синій чую і по тобі стріляю.
центрі автомат. А чо, можна з двома? Ех, жалко.
Угу.
Чуєте? На стрілку ідіть ось до мене, я знайшов якусь.
На стрел.
Не то ничку, не то.
До Голдберга, да, йти, до Голдберга, да?
Да.
Да.
Я ось стрибаю зліва. Як тільки ми вийшли, наліво повернуть, і ось тут вход в.
А всё.
Бачки йдуть. На мене можете йти.
А я думав, Серік цей
Да.
Блядь, стереоколонки помогають тут пиздец проти оцих їбанатів.
бригади обдивив.
Ой, здрасте.
Якщо нормальні, блядь, всі.
До свидания.
Хто по мені стріляє?
Тоже я не почув. Що ти казав?
А?
Що ти казав, Жека, я не почув. Нормальні проти кого?
Якщо нормальне стерео, типа, то до цих помага пиздец, блядь. Оці камікадзе, нахуй.
А.
Ну, в наушниках я играю, то хорошо чути, де воно.
А, ну.
Я без наушників, но в мене типу, нормально. JBL.
А я без пальця на...
Ось, не, я, ось по ідеї ничка якась. В кого є ракети, стріляйте в оці завалені.
Сейчас, підожди, подовбусь.
В які нахуй?
Де ти?
Куди? До Голдберга бігти?
Ну, хлопці, де ви є там?
А де ви є?
Єнота срак.
Бегім, бегім.
Ви пішли в оці двері, нахуя? Ви нам не сказали, що ви сюди йдете.
Появився секретний коридор.
А ми ж пішли, ми ж сказали,
Появився секретний календор.
на дуба йти.
Мені ж треба зняти оцю всю хуйню.
Ну і.
Кого?
Секретну. О,
Ядро.
Подождіть, ну ви в комнату побігли.
ядра.
Куди ви далі їлись?
Пушки нема, ну ядра є. Це значить, по ідеї, десь і пушку можна знайти.
Це як знаєте прикол. Ага, вот Cinderella says when she comes to a ball.
Впрочем, болт вам.
Угу.
Чего, блядь?
Поняв?
Я.
Серйозно, ти поняв прикол?
Ні. Не вспів. Чи комстой був? Хто? Сіндерел?
What Cinderella says when she comes to a ball.
А, ні, не знаю, що вона сказала.
Don't touch my ball.
Я знайшов якусь маску, хлопці.
Красиво.
Ужасно страшно.
Да, страшну цю і маску.
Ужасно страшна маска.
Ацтеків оцих.
Викинь її.
Викинь. Та Ігор забрав.
То Джим Керрі хай забере.
Ага, да-да-да, хай Джим Керрі забрав.
<laughs> Точно.
Коротше, якщо здихаєте, то респавнитесь не там.
Оба! Кабасі. М'ясо. Шашлик. Шашлик.
Ти воно цокотить. А, ти в дверях застряв.
А там Ігорьок тебе не пускає?
Та не знаю, якийсь аналіз, типа, каже, там, що за аналіз.
Значить, треба ще ось направо двері є, значить, треба ще сюди ось завітати.
А я думав, попісять там треба, покакать, чи за аналіз.
Тут ось іще враги.
Блять, хоч би раз де кудись зайшов, такі пацани, ось шашлик, там всі діла, сідайте по.
Да.
Блять, постійно ти їх хочуть навпіхати. Іди нахуй!
А як ви вже там всі?
Ми откисли і заспавнились в центрі. А що за сложність? Я не пойму, що я з двох ракет виношуся, блін.
Ах.
Я не пойму, я бика не бачу, но чую його.
<laughs>
Да, десь він за углом сидить.
Він внизу.
Ти його не бачиш, але він десь є.
Він внизу, там жизні були, і вони мене, короче, зажиськали.
Ну, типа, да. Зажиськали.
Все дуже просто, треба помістити дві маски на вівтар у цьому дворі, і брама відчиниться. Всім зрозуміло.
Портохваль знайшов.
Да, там є рюкзак зелений.
Кстати, а зелений, мабуть, дає до снайперки.
Не знаю.
Бронька надо, мені бронька не надо.
Зелені патрони?
Да.
Зелена і рюкзак.
Рюкзак, да.
Ага.
По ідеї.
Хоча він, по ідеї, менший должен бути.
По ідеї, ну, не знаю, може, в мене були просто до снайперки.
О, я знайшов. Ой-ой-ой, тут ловушки, хлопці. Я знайшов, походу, другу маску, но тут стріли стріляють.
Так що, і за цим. А, кстати, да, і тут.
Он Ігорьок на пролом пробіг. Що за звук?
Чую гарпії.
Сміх хтось.
Щось таке. Хтось ще стріляє.
А що за сміх?
Да, сміх прикольний.
Да, хтось рже, короче.
Ага, хтось мене базука. О, де це я? Здрасте.
Привіт.
Я на дворі був. Там багато, там весело.
Ого, я не подумав. А чо ти, Жека,
<laughs> Я тільки вийшов, сука, ракета в лоба, блядь.
Жека, ти ж записуєш, чого ти не ходиш дивитися, де ми маски шукаємо, всі діла?
Та то, що ви вздохли і вас телепортнуло, блядь. Я поки вийшов, ви вже пиздили в другу сторону.
Я не хотіла. Я, походу, ничку знайшов. Я знайшов секретну броню, кому надо, йдіть ось.
Ми... Де?
Хорошо, а ти де?
Ось в уголку, біля тих дверей, де ми тільки що були, відкіль ми вийшли.
А, все, я побачив справа вон.
Ось я стрибаю, ось я стрибаю. Я знайшов текстуру, яку світліша була, з ракетниці вистрілив і за нею бронежилет.
Ніхуя.
Якщо бачите текстуру, яка по цвету квадратик отличається, стріляйте сміло туди з ракетниці, то по ідеї якийсь секрет.
Десь сидить такий дальтонік і такий.
Єбать, за цим всім царством проджектайлів, блядь, текстури ще ведуть.
А що?
Клятися. Це ж ти просто їх помниш, тому що ти 100 раз грав.
Ми ж. Я не помню, я побачив просто її.
А.
Ти думаєш, що я це все міг запомнити?
А що, реально відрізняється по цвету, видно, да?
Ну, світліша стіна, чим остальна. Ну, типа, вона прям на 3 тона світліша.
Тобі треба євроремонти робити.
А де, куди ці маски треба ставити? Чи треба третю ще знайти?
Я пройшов, там нікого не було, потім, блядь, коні нахуй. Що за прикол?
Маски там, де цей, як його, десь вужик зверху на зданні.
Ні, я поняв, да, вужик. Так тільки я підійшов, ну ще двері закриті. Тобто треба ще одну маску знайти, чи що? Чи скільки їх треба?
Да, і ще одно.
Ну, дві маски там написано було. Ось одна.
Ну, дві ми знайшли.
А?
От.
Ну.
Ще одну треба.
Я знайшов секретне здоров'я ось в углу. Комусь треба аптечка секретна?
Мені надо має 30 хп.
Ми тільки що там бігали.
Ось за деревом, тут дерево ось в углу.
А, да, я пробіг і не замітив.
Ось отут. Можна дерево спилять, а можна просто вистрілити.
А вон здоров'я лежить. Жек.
А,
Біля мене вон здоров'я ще лежить невеличке.
Ну, тебе хоч видно, де ти, до тебе можна хоч прийти, блядь.
Ну, прийди когось.
Ну да.
Є в тебе?
Кстати, цікаво, ти точно себе нубом не підписував?
Ні.
Та ні, по дефолту. Так, маски ось на п'єдесталі, хтось їх поклав уже. Ну, типа, хтось підійшов, активував. По ідеї, двері повинні відкритися, чи ні?
о, роботи, центр просто йдіть.
Ага, я поняв. А в цій піраміді в центрі тут щось є? А, на ній нельзя піднятися, я поняв. Все, двері со змією пішли туди вдалі.
Як гопніки, блядь, вискочили з подворотні. Такі, здрасте, блядь. Дай телефон позвонить з камери.
Камерою.
<laughs> Відеозвонок срочний.
Да.
Та це ж раніше в еру кнопочних телефонів був такий прикол. Є телефон з камерою, позвони.
Угу.
Патрони до автомата, до огнемета, кому треба.
А ще помню першу Java Nokia, на якій я пробував відеозвонок зробити.
Зря тільки ракети трачу, получу.
Що це за золоті батони? Це до чого патрони?
Тут це і стріли, так що акуратно.
Де стріли? А, ти вже побіг на туди, на пролом? А, да, тут ловушки зі стрілами, хлопці. Ой-ой-ой. Ну, тут треба по центру не бігти просто.
Де ловушки зі стрілами?
Ти самий последній йдеш і щось нічого не вспіваєш побачити. Ми вроді не спішимо.
Я відкривав семечки.
Ну, Жень, ну вибачай, <laughs> що ж ми зробимо? Ти хоч би сказав, підожди.
I have chicken.
Ой-ой-ой, я себе чуть не підірвав.
Ой, робот підлетів, блядь, на 300 метрів над землею.
А вони їх откудись катапультує, типа. Якийсь прикол.
О, нові якісь самураї.
Самурай. О, тапочки. Шльопани. Шльопки, шльопали, шльопки. О, мініган! Мініган, пацани, мініган!
Де?
По центру на п'єдесталі.
Та ось.
А, все, побачив.
Оце, блядь, в цих шльопанцях охуєнно з мініганом.
Ага.
Ще тема. Чайка, чуть не сказав, <laughs> блядь, чайки десь.
А я вже помню, що де вони респавняться, то мені тут тільки що таких пісюнів пихали.
Ага.
О, тут патрончики.
Я не понаслышке поняв, що таке ганбан.
Ага. Ігорюк, а тут були щось якесь, ти підібрав, крім патронів, щось чи самі патрони? Ой!
Де ця, покажіть мені, де там мініган той.
По центру.
Он туди йде, де Андрій.
А, бачу. Бачу, бачу.
Отут було.
Бачу, бачу, є.
Так, що далі?
Та по ідеї ось в оці ворота, наверное.
Наверно.
What the fuck?
Вже зустрічають.
Так як в ОТП йдеш, а там чуваки в зеленій формі.
Угу.
Я такі на те здрасте.
Ти такий, та я даже їх не їсти.
Так, тут велике здоров'я, синій бронежилет.
У них тут вечеринка.
І вже біжать, короче, на нас. Уже можна, в принципі, в ту сторону стріляти, по-моєму. Якщо я не пошемеляюсь.
Да, ці.
Ну там щось появилось.
Взривоголові.
О, пушка, пацани, ця ядрами що стріляє, корабельна пушка.
Угу.
Яйця пушка.
Яйця пушка. Сюда, щас тільки якогось би боса.
Поки потренуюсь на бичках.
Та патрони кончаться. Вон їх біжить, йолки-палки.
Оце тут скотоферма.
Да-да-да.
Єбать бургерів тут можна накупити. Крутьо.
А я буду коптить. Ви валіть, я копчу.
Копчу. <laughs> З огнеметом.
Жека, ми їдемо вже до себе, чув?
М?
Я вже виїжджаю.
Давай.
А, мене пулі кончились.
Серега, вдівайся.
У мене кончились
Давай.
Андрюха, вольно.
патрони. Хлопці, я пропустив цих биків уже до нас в тил, тому що кончаються патрони.
Короче, він ще живий, но вже закопчений.
Ага. Ну цей! Я тільки що таке бачу, камікадзе біг і ніс ядра. Оце ядра тільки що, що Ігорьок підібрав, їх ніс на собі камікадзе.
Серйозно?
Це, да.
Да.
Окей.
І ще, по ідеї, такі зможуть бігти. Дивлюся, біжить, а в нього, ну, типа, вместо голови ядра, типа, патрони оці.
Прикольно. Прикольно.
Єбать, з мене шашлик напиздували. Ух.
А, блін, тільки перестав стріляти, зразу вбили.
Нельзя останавливаться, никак. Проти скелетів ще непогано ця ракетниця, що красними бомбами сплюється. В неї по площаді урон непоганий. Якщо ще кидати з навісом їх, типа.
Чуєте, я хочу в цій грі грати цим йобаним конем бистрим, блядь.
<laughs> Або хоча б, щоб на
<laughs>
І
нього сісти можна було.
кидать оцю залупу, блядь, постоянно.
А я снайперки здалеку їх хуярю, так весело.
Безудержне веселье.
Піксель хантінг.
Блін, мене 5 хп.
У мене вже почти в усьому кончились патрони.
Реально, в мене вже патронів нема почти ні в чому. О.
Данко, нирки вирви, вони горітимуть.
Ага. У мене один огнемет остався, мабуть.
Снайперки тут було весело. То есть, скучно.
Справа аптечка, справа аптечка.
Що за звук?
Трансформер. Воно бікс діяй.
Рано, що за звук?
То за стіною оті здорові стоять. Ось цю стіну обігаєш, і вони он сині, блядь, юбе.
Красний он вийшов.
Та бля.
Що то там за феєрверки? Чи то ядра чиїсь там було?
Рюкзачок, ти мене називала.
Та ядра що поставились.
Рюкзачок.
Ти меня надівала.
А у сусіда ти брала.
<laughs>
Ох. Ух. Ох.
Чо там?
Ох.
Маленька і доловий.
Зверху на криші.
О, хорош, спасибо. Я думав, откуда воно, блядь, стріляє.
Іде аналіз. Странно. Ну, двері відкрились.
Отстань.
Тут ось броніки є маленькі.
А де дядя Ігор?
У, дядя Ігор, іди сюди.
Ти заснув?
А де він?
Щас буду, ні, щас.
Так ти вийшов чи тебе викинуло, чи мене показує?
Ні, ні.
А як до цих жиськів добратися?
А, он жизни є. А щас якось можна, щас найдемо.
Жизька.
Я просто устал уже.
Щас, Ігорьок, ми вже почти пройшли. По ідеї, за одним із оцих. Десь отут може бути якийсь батут. Теорії. Но это не точно. Поки нема нічого.
Ова.
А,
Хтось роз'їбав.
або проще, да.
Батуть.
Батут.
Це ти, Ігор? Зірвав?
Ну да.
<laughs> Нормально.
Думаю, хулі воно висить, блядь, який батут, думаю, нахуя тут.
У нас зараз дорога вниз іде, прям дуже круто. Чуєш, Ігорюк? Хочеш перший поїхати?
Давай. Таксі Марсель!
Охуєнно. А можна ще раз?
<laughs>
Да, кстати, було класно.
А я не пойму, щось у нас чорне б'є, блядь. Що ці коні такі чорні.
Афроконі, блядь.
Ой, чий то кінь стоїть. Що чорна гривонька.
Я їх підсвічую із огнемета, вони он трошки світять.
Подобалась мені, подобалась мені. Та я дівчинонька.
Секретний покер.
Секретний хто?
Покер ось де я.
Член.
Ух ти. Стол, пацани, йдіть в покер грати.
О, їбать. Роздавай. Я здох. Погана карта випала.
Погана карта. Що козир?
Покер козир.
Ну да, та в цьому же ж і юмор такий, типа.
Ай. Тут опять якісь ловушки, по ідеї вітер опять буде дуть. Да, вітер дме. Тут треба проходити з учетом.
Вітер дме,
З учетом того, що тебе здимає десь навічно.
яма з кислотою. Вітер дме, пішло воно пиздою. Блядь, центральна хуйня. Гу-гу-гу. Дивіться, як я проходжу, пацани. <laughs> Оце тупо на чилі.
Подивився.
Я танцюю, короче, цю полька, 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 диви.
Я вас біля дверей. Я вас біля дверей.
Полька, полька. Оу, затанцювався.
Я вас біля дверей жду.
Ось дивіться, як це проходить, дуже легко. Серйо, дивись.
Там Ігор пройшов собі мовчки.
Серйо, гля.
А як я гляну, якщо я тебе не бачу?
Як ви його проходите?
Тупо назад держиш кнопку, і вона танцює польку.
Ігор.
Ой. Тільки потім там ще одні що. Ладно. Ігор напролом з огнеметом, блядь. Нон-стоп.
Вообще похую. Каже, абсолютно похуй.
Опача.
О, диви, лава, ніхуя себе.
Ага. Ми вже так зайшли. Нефігово зайшли.
Логіка, конечно, лавових гігантів мочить ракетами.
Ну, он типа.
Ну, огнеметом.
Да, огнеметом, значит, лучше, да?
<laughs> Оце тут, блядь, адіще нахуй.
Мені інтересно, у создателя цієї гри яка температура була, коли він, блядь, її придумав?
Офігенна ігра, не знаю, чи тобі не нравится.
Я хуй його знам, блядь. Мені кажется, в нього 42 пиздувало, блядь, без установки.
А куди йти? А куди йти?
Оцим какашкам.
Йому ця хуйня приснилась. О, тут якісь ракети.
А чо воно тоне?
Воно тоне, да, прикиньте.
Я горю, в мене жопа горить.
Не. Я поки стою.
Давай.
А як? А ви порозкакали, а я тепер не можу.
А хто проскакав? Я здох.
Я здох, воно последнє утонуло і непонятно. А, там он ще плавають якісь, чуєш, Андрюх? Там вони ще плавають, бачиш?
З той сторони, он видно, якісь пропливають, чи що, чи то мені показало.
Не плаває. Тільки воно уплило.
Да. Куди воно пливе? Воно по кругу плаває чи ні?
А, я поняв, ось сюди.
Енакін, ти мав стати цим, блядь, перемогти ситхів, а не возглавить їх.
Ні, я тебе вб'ю, Люк. Це все ти винуватий.
Блін, ще не поняв.
Витягуй свій меч. Давай, давай. Люк, це нечесно, я знав, що ти нечесний джедай.
Коротше, я поняв, треба ждати, поки пропливе оця друга, оця фігня і.
Тільки прикол в тому, що я не знаю, воно чи спиха, чи що. Бо я не доплив. У мене Титанік був.
Ну, зараз будемо дивитися. Може, ми дуже важкі, надо, не знаю. А ну що, воно пропливе? Да.
Де ви там його побачили хоч? Опа, пацани плавають по лаві. Опа.
І по ідеї на оту надо перестрибнути, да, по ідеї?
Ні, ну ти не при Тут і дівочки є, не тільки пацани.
А.
Ну, щось таке, як здуло.
Точно, сорян, леді.
Ай, я трошки не допригнув, но вроді живий.
Вибачаюсь.
Снігурочка.
Леді Бог.
Снігурочка.
А воно поплило хуй зна куди.
Нормально, ми перепригнули.
А ще одне буде?
Да,
Ні, наступна
Ні.
воно по кругу плаває.
станція Хрещатик.
Це последній рейс.
<laughs>
От я отак зробив і я пройшов все.
Последня станція Хрещатик хуярить в лаву, блядь. Здохне.
Так бистріше.
Ігор, іди.
Жека, давай до нас. Опять усе пропустиш.
Чо? Я плаваю. На айсбергу.
Наверно.
Горящому. А що я пропускаю?
Мокруху.
Оце тут оружие патронів. А.
Тобто мені здохнуть, я до вас телепортируюсь, да, получается?
Да.
А мій цей остановився айсберг, він не пливе.
Тони, гімно, тони, бля.
Ніхуя. Не буду.
Я хочу тебе змить.
Ні, я буду тут вонять.
Мені щось кажеться, щось не зря так патронів насипали.
Йдеш, Жека, чи де ти? Бо ми вже дві комнати.
Ну дивись, циферки міняються.
Ну, якщо становиться, то да, тільки що міняться наче. Ой-ой-ой! У нас. О, тут який пол красивий, ніфіга тут.
О, красивий ти. Ого.
Тут жаби. Ну їх нахуй.
Як? А ви мені теж показує такий красивий пол, який, типу, як вода. Як він.
Да.
О, тут бонуси є, чуєте? Бонусний є, тут ось усилений дамаг.
Як по ним попадать, коли вони всі.
А, ось
Вони всі підстрибують, як по ним попадать, блядь.
так чуєш, скакай на ці. На пусті.
На остров. На островки.
А шари будуть скакати?
Що?
Ні, не скакають шари. Це наче якийсь цей нейтронний реактор. Ускоритель протонов, блядь.
Ага.
О, тут якийсь значок серйозного Сема ось є.
А це ж усилитель урона.
Та отстань від мене. Закоцав.
О, літаючі камікадзе, це прикольно.
Ага. Тільки як по ним попадать, з чого я не пойму.
Що це за лавовий челік?
О, Ігор. Підніми бонуси, ти таке будуть.
Я вже не можу.
Ти? Спотіла срака?
Не, я заїбався, не хочу, я вже все так.
Сейчас уже выключим. Сейчас, Игорек, сейчас выключим. Дай уровень пройдем, уже почти закончился.
Уже ми почти дійшли, ще потерпи чуть-чуть.
Щоб сохранились же ж ми.
За царство небесне, підожди.
Да. З'їж камікадзе за царство.
Та